Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна, дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна.
Україно, ми мужні народи, складаю я пісню святої свободи, усі свої сили і душу широку, й життя я віддам до останнього кроку.
Україно, соборна держава, сонцесяйна колиска моя, ще не вмерла й не вмре твоя слава, завойована в чесних боях.
Живи та міцній, українська держава, вмирали у битвах мільйони бійців, щоб стяг синьо-жовтий піднявсь величаво й над Києвом стольним віки майорів.
Велична і свята моя Україна, лише тобі карать нас і судить, нам берегти тебе, соборну і єдину, і нам твою історію творить.
Ми українці, наче в морі кораблі, розкидані по всім куточкам всеукраїнської землі.
Єдність нездоланна, бо в нас кінці козацька кров. За скільки літ нас не здолали, а отже вистоїмо знов.
Гір до Донецьку, прокладемо залізні мости і славу єдину українську почуєш усюди й завжди.
Молюсь за тебе, Україно, молюсь за тебе кожен час, бо ти у нас одна єдина, писав у віршах наш Тарас.
Боже, Отче всемогутній, захисти коханий край, дай нам вийти у майбутнє мужність і сміливість.
Захисти нас від свавільних, хижаків жорстоких злих, захисти від божевільних, від чорнобилів нових.
Хай буде мир для України, всі просять, доньки і сини, молитви наші Богу линуть, щоб більше не було війни.
Хай квітне наша Україна, бо я золотом ланів, до Бога пісня наша лине, йому присвячений той спів.
І буде жити Україна у мирі, щасті і добрі. І єдність наша буде завжди на соборній українській землі.
Ім'я у неї Україна. Україна. Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина.